Між словами «вода» і «життя» можна сміливо поставити знак рівності. Без води неможливе життя рослин, тварин і людини. Вона – запорука здоров'я.
Про способи очищення прісної річкової води на водоочисній станції Дністер учням сьомих класів розповідав Корепанов Віктор Ксенофонтович. Діти мали змогу за допомогою макету станції Дністер познайомитися із очисними спорудами, їх історією та призначенням. Обговорили способи очищення води на кожному із етапів – від річкової води до води у водопроводі.
Урок-екскурсія до музею чистої води був організований вчителем хімії Довженко Тетяною Петрівною. Учні дізналися багато цікавого про водні ресурси, їх склад, вміст у природі. Підземні води, води річок, озер, морів та океанів, пригадали народні прислів'я та приказки про воду, які вчать цінувати воду та бережно ставитися до неї, економно витрачати цей скарб природи. Без води немає життя. Людина на 2/3 складається з води, і кожен з нас за своє життя випиває в середньому 75 тонн води.
Прислів'я та приказки про воду розповідають про силу і важливість цієї рідини. Вони допомагають краще пізнавати історію свого народу та його давні традиції. Діти витягували з горшечка листочки і вголос зачитували прислів'я, яке там записане.
Не виливай каламутну воду, доки чисту не знайдеш.
Без води каші не звариш, а діти перефразували: без води і юшки не звариш.
Велика риба в великій воді сидить.
Чим глибша вода, тим більша риба.
Лови рибу не на сковороді, а у воді.
Риба у воді, а він до неї петрушку кришить.
Щоб рибку їсти, треба в воду лізти.
У межах реалізації проекту «Навчати та вчитися за допомогою нематеріальної культурної спадщини» учні розглянули використання води для приготування страв та безпосередньо біляївської юшки.
Біляївська юшка – елемент нематеріальної культурної спадщини нашого краю. Тому під час уроку обговорили також питання приготування юшки, особливості і якості води, яку беруть для її приготування, та як якість води може вплинути на смакові якості страв.
Із задоволенням обговорювали інгредієнти для приготування юшки та порівнювали з інгредієнтами, які використовували різні покоління українців, та особливості приготування в залежності від регіону. Познайомилися із незвичними рецептами юшки німців, мадяр, греків, чилійців та традиціями приготування цієї страви у різних регіонах України.
Тетяна Петрівна відзначила, що на Одещині полюбляють юшку без будь-яких добавок – грибів, м'яса або капусняку з сушеної риби, але обов'язково з додаванням помідор та подачею гостренького саламуру. У будь-якому разі приготування цієї страви не обійдеться без води.
Впродовж століть рибальство було в людини одним з головних способів здобуття їжі. Зараз приватне рибальство залишається одною з улюблених розваг містян. Одним з найвідоміших рибалок є художник Валерій Сиров. Він живе у невеличкій біляївській хаті неподалік від Дністра. Художник любить цю річку, часто ходить на рибалку та просто помилуватися місцевими пейзажами. Вони надихають на творчість. Роботи майстра живуть по всьому світові – в Канаді, Японії, Америці та Європі.
Продовження вивчення теми очищення води проходило у кабінеті хімії. Коли уроки хімії супроводжуються дослідами, вони завжди цікавіші для дітей та корисніші. А ще краще засвоюється навчальний матеріал.
Саме на цьому уроці учні познайомилися із способами очищення води у побуті та на природі. Вчилися проводити дослідження, робили висновки, аналізували якість води після очищення та її придатність до використання. Вчилися виготовляти фільтри із підручних матеріалів – пластикової пляшки, марлі, вати, активованого вугілля та як їх використовувати для фільтрування річкової води.
Під час таких уроків діти не лише вчаться бережливому ставленню до дарунків природи водних ресурсів, а пізнають їх користь та розуміють необхідність дбати про них та нести відповідальність за їх стан, берегти народні традиції свого роду та рідного краю, передавати іншим поколінням цінну інформацію про нематеріальну культурну спадщину.
Наприкінці уроку дітей очікував сюрприз. Вони отримали на згадку буклети «Способи очищення води», матеріал до яких добирала учениця 7 класу Мензатул Аліса, та авторські рецепти юшки жителів міста Біляївки, які виготовили учні 11 класів на уроках інформатики вчительки Воробйової Алли Іванівни.
Мені було цікаво дізнатися, які ще можна інгредієнти додавати до юшки, які інгредієнти додавали до юшки наші предки і які інгредієнти додають в інших країнах.